Цього разу у нас лише одні таланти.
Все-таки Шінджуку – це наша головна мета.
Імерсивний здатний повністю занурюватися в роль. Та адаптивний в змозі реагувати на середовище.
Я цього просто так не залишу.
Це породжує справжній контраст.
Спробуй грати більш природньо.
Як я бачу, Акане на великий крок попереду від інших.
Ніколи не знаєш, що може статись. Тут Хімікава. Що поганого в тому, що просто хотіти миру?
Тобі кінець! Я не програю цим двом, незважаючи ні на що.
Скажи мені, якщо тобі потрібна допомога.
Я думаю, це частина моєї роботи – грати брудну роль.
Вони всі неймовірні актори. Це шоу буде просто чудовим.
Можливо, все стане навіть краще.
Я нікому не програю.